Всім привіт! Це садочок «Вільні» і він найкращий.
Наш клієнт – це є центр нашої уваги.
Бренд має своє чітке бачення і місію.
Професійне ставлення та індивідуальний підхід до кожної з дитини.
Дуже круто, що тато Робина описав це в етичному кодексі.
Нам краще співпрацювати з нашими клієнтами.
Адже якість – це завжди питання ставлення до себе.
І дуже круто те, що садочок «Вільні» є амбасадором благодійних справ.
Особисто для мене таким важливим пунктом та важливою галочкою, яка стала отут у мене в голові.
Тут нема такого одного прям ахті, тут всі такі потужні, чітко, ясно і по факту. Тому читайте кодекс.
Це те місце, де дійсно хочеться працювати. І чесно, я можу навіть, напевно, показати.
Нічого страшного, це просто ще один день відповідальності.
Мені так запам'яталося, треба бути версією ПРО.